Ну, як буде гарно. Давайте попробуємо так от положити. Декорчик Балі. Или Балі. Товщина три міліметри. Дуже гарно скрива нерівності стіни. От так от. Але тут особливість є в тому, хто у вас буде монтувати. Тому що я все монтував, з мене монтажник так собі. А так от воно виглядає. Тут з пробкою можна гратися, я бачив, що роблять майстри. Ну, вірніше, дизайнери рисують, а майстри монтують. О, подивіться, ну, зараз гляну на камеру, як він виглядає. Просто пушечка. А тепер представте, що це все на стіні. М-м. Отак от виглядає декорчик. Дуже гарно. Цей декор ми можемо відвантажити в Дніпрі поштучно. По ціні казати нічого не буду. Приходьте, будемо спілкуватись. Отак от.